Тема інтимної пластики зараз досить часто підіймається, тому що ми про це говоримо. Жінки цього не соромляться, вони про це більше чують там, в інтернеті, в Ютубі, просто там, в інстаграм-просторі. Ну, тобто лікарі про це почали говорити і почали говорити про те, що не потрібно соромитись свого тіла, не потрібно соромитись і говорити про свою проблему, яка тебе турбує. І ми почали говорити про це відкрито, відверто, і як проблему жінки, яка її турбує, можна виправити. Що ми можемо запропонувати жінці, які методи існують, що ми можемо зробити для неї, щоб її життя покращилось. Як емоційне, так же і сексуальне, ну, дивлячись, про що ми говоримо. Великі малі статеві губи інколи для дівчат є проблема. Як саме це може проявлятись? Це може заважати заняттям спорту, це може бути дискомфорт під час статевого акту. Дівчинка не може носити такий обтягуючий одяг, тому що це може натирати, або просто естетично це буде виглядати не ок. Але для деяких дівчат це норма, і вони люблять себе такі, які вони є, їм це не заважає жити, і це може бути. Пластика статевих губ – це хірургічна процедура, яка спрямована на корекцію форми та розміру малих або великих статевих губ. Найчастіше жінки, які хочуть зробити лабіопластику, скаржаться на якісь естетичні моменти. Це великі малі статеві губи, це можуть бути великі статеві губи, які втратили об'єм, це жінки там 40+. Можуть бути скарги на те, що дискомфорт під час статевого життя або занять спорту, але переважно це така естетика, тобто просто не подобається мені або моєму чоловікові, там, моєму партнерові. І ось з цим переважно приходять. Протипоказанням до лабіопластики може бути вагітність, може бути онкологічні захворювання, в принципі, всього організму. І, в принципі, все. Ну, також можна говорити про вікову категорію. Дівчаткам до 18 років ми не будемо цього робити, тому що, ну, по законодавству ми не маємо на це права.
Оптимальний вік буде з 18 років і далі. Тобто, якщо жінка з 60 років прийде і скаже: "Я хочу лабіопластику", і анестезіолог дозволить нам це зробити, ми зробимо. Зрозуміло, якщо це там жіночка 80 років з купою захворювань і захоче собі таке зробити, то, напевно, анестезіолог скаже, що воно того не варто. Під час лабіопластики хірург-гінеколог, можна сказати, забирає надлишкову тканину, якщо ми говоримо про малі статеві губи, і ділянка ось ця ушивається, є безліч методик, яким методом. Ну, тобто ми ушиваємо рану, скоріш за все, це такі шви, які потім непомітні взагалі, тобто косметичні шви. Лабіопластика може виконуватись як під місцевою, так і загальною анестезією. Це бажання жінки, і інколи навіть емоційний стан жінки впливає. Тобто, якщо лікар іде робити лабіопластику і розуміє, що ця дівчинка буде ну, така досить рухлива, да? <laughs> Ну, з цього так вийде не дуже хороша історія, тому що це буде заважати хірургу працювати. Тобто бажано, щоб це робилось під загальною анестезією. Це буде комфортніше все-таки хірургу. Лабіопластика триває по часу від 30 до 60 хвилин. Це залежить від того, це просто лабіопластика малих статевих губ, чи це худопластика. Худопластика – це зміна форми і розмірів саме капюшона клітора. І ще може бути збільшення великих статевих губ, тому і по часу це буде займати трішечки більше. Може навіть затягнутися на 1,5 годинки. Після лабіопластики малі статеві губи зменшаться, тобто буде більш такий естетичний вигляд краще. І великі статеві губи ми також можемо наповнити, тобто великі статеві губи повинні закривати малі. Також капюшон клітора буде менший. Ну, знову ж таки, все залежить від ситуації, що хоче жінка і що їй необхідно. Лабіопластика на сексуальну чутливість в принципі не впливає, але якщо ми говоримо про операцію на капюшоні клітора, і він був занадто виражений, і ми прибираємо ось цю тканину, то навпаки чутливість буде підвищуватись.
Після лабіопластики період відновлення триває від 2 тижнів десь до 4 тижнів. Тобто мається на увазі 2 тижні сходить набряк, загоюються шви, і ми вже бачимо такий майже кінцевий результат. Потім ще 2 тижні нам на відновлення, щоб була змога займатися статевим життям, там, чим завгодно вже. <laughs> Перший тиждень після операції жінка не повинна жити статевим життям, не займатися спортом, прийти до лікаря на повторний огляд для того, щоб зрозуміти, як загоюється рана, і при необхідності зняти шви, ну, дивлячись, які шви були накладені. Після лабіопластики одним із побічних ефектів може бути рубці. Це дуже рідко буває, але може бути як індивідуальна особливість просто жінки. Може бути кровотеча, це в перші години після операції. Інколи буває, що жінка не задоволена результатом від лабіопластики, і це буде побічним ефектом. Після лабіопластики може бути асиметрія малих або великих статевих губ. Насправді такого не повинно бути, але інколи буває, досить рідко. Це, можна сказати, помилка хірурга, який виконував лабіопластику. Перед тим, як зробити лабіопластику, ми робимо розмітку, тобто беремо прям лінієчку, беремо спеціальний такий фломастер, який фарбується по шкірі, вимірюємо справа, зліва, воно може бути різні розміри, тому що статеві губи будуть різні. І потім вже по розмітці робимо розріз і видаляємо. Поступово. Це не так, що, знаєте, раз і все. І тому асиметрія, ну якщо вона і буде на пів міліметра, цього буде непомітно. Тобто жінка не помітить цього. Зрозуміло, якщо залишити з однієї сторони 2 см, а з іншої там взагалі 0,5, то це буде видно. Дівчата, якщо ви розумієте або відчуваєте, що ваші малі статеві губи виходять за межі великих, і вони вам доставляють дискомфорт під час статевого акту, фізичного навантаження або просто не подобаються, ви можете, не соромлячись, звернутися до свого гінеколога і запитати про це. І це нормально чи ні, і чи можна це якось виправити. За допомогою лабіопластики чи за допомогою філерів є багато методик, які можуть виправити вашу ситуацію.